Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Білий дім звернувся до Конгресу із проханням про додаткову допомогу Україні. Про це повідомив адмірал Джон Кірбі.
То, что в стране правят демоны, это уже очевидно.
Це дійсно критичний час, оскільки наближається осінь, і дуже важливо, щоб ми отримали цей додатковий транш, наголосив Кірбі, додавши, що Білий дім заохочував президента України зустрітись із законодавцями Сполучених Штатів, щоб обґрунтувати свою аргументацію щодо продовження військової підтримки. Кірбі підкреслив важливість допомоги саме тепер і зазначив, що якщо кремлівському диктатору дозволять взяти контроль над Україною та просунутись до кордонів НАТО, ціна буде значно вищою, оскільки тепер вже американцям доведеться воювати з росіянами. Якщо ви думаєте, що ціна підтримки України зараз висока, просто подумайте, наскільки вищою вона буде у крові та грошах, якщо ми просто підемо і дозволимо йому забрати Україну. Тоді вартість захисту суверенної цінності та територій країн Альянсу стане набагато дорожчою і коштуватиме крові самих американців, додав Кірбі.
Напередодні зустрічі представник з нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що президент Байден хоче почути від президента України його бачення ситуації на полі бою. Минулого тижня адміністрація Байдена повідомила, що він планує оголосити новий суттєвий пакет допомоги Україні. В Білому домі працює моя колега Ірина Шинкаренко. Вона долучається до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино.
Вітаю, Наталю.
Ірино, президент Зеленський щойно прибув в Білий дім. Як приймають українського президента і яка програма його візиту до Білого дому?
Наталю, насправді саме на цю хвилину був запланований початок зустрічі президента Володимира Зеленського та першої леді на галявині біля Білого дому. Їх уже чекає мій колега Остап Яриш, який про все буде повідомляти у наших соцмережах. Проте, як щойно стало відомо, ця зустріч затримається на п'ятнадцять хвилин. Отже, що нам відомо про графік прийому Володимира Зеленського тут у Білому домі? Після того, після офіційної церемонії зустрічі, Отже, спочатку на галявині біля, біля Білого дому зустрінуться е, Джил Байден, перша леді США, Джо Байден, президент США. Вони зустрінуть подружжя Зеленських. Буде офіційна церемонія зустрічі, де вони будуть фотографуватися та вітати одне одного. За протоколом це займе близько двадцяти п'яти хвилин. І далі для розмови віч-навіч президенти вирушать до овального кабінету Білого дому, де будуть проводити зустріч приблизно сорок хвилин. І далі стільки ж часу має тривати зустріч уже в розширеному форматі за участю української делегації та ширшого кола представників Білого дому. Що нам нещодавно стало відомо, як повідомили в Білому домі, на цій зустрічі, зокрема, буде присутня новопризначена спецпредставниця США з відновлення України Пенні Пріцкер.
Отже, я зазначу, що е, після, за результатами зустрічі у Білому домі не запланована прес-конференція обох президентів. Спілкування із медіа у Володимира Зеленського має відбутися увечері за Вашингтоном. І е, коли у, в Україні вже буде глибока ніч, воно відбудеться у е, будівлі Національного архіву США. Туди запрошені почесні гості, представники української громади. Також нам відомо, що там будуть присутні певні конгресмени і багато медіа, які саме в той момент, як прогнозується, зможуть поспілкуватися із президентом України. Я зазначу, що це вже третя зустріч Володимира Зеленського із президентом Джо Байденом у Білому домі і друга за час повномасштабної війни. А минула зустріч проходила у грудні дві тисячі двадцять другого року, коли Володимир Зеленський тоді до Вашингтона прибув прямо з передової із позиції українських військових біля Бахмута. І тоді він вручив Джо Байдену нагороду від українських військових за надані Україні системи «Хаймарс». А загалом ця зустріч уже шоста особиста зустріч віч-навіч, як ти вже зазначила, обох президентів. І у лютому цього року, я нагадаю глядачам, що Олена Зеленська та Володимир Зеленський приймали Джо Байдена в Києві уже в своїй резиденції у Маріїнському палаці. Наталю.
Ірино, на цю хвилину чи відомо, про що будуть говорити президенти і які очікування від цієї зустрічі?
Отже, головним очікуванням від цієї зустрічі є новий пакет військової допомоги від Білого дому. Ще минулого тижня у Білому домі анонсували, що вони на цей тиждень, що Білий дім цього тижня анонсує, оголосить про виділення значного пакету військової допомоги для України. І буквально за годину до зустрічі між обома президентами ми почули офіційний коментар, що саме сьогодні, наприкінці зустрічі Володимира Зеленського із Джо Байденом, буде офіційно оголошено про новий пакет військової допомоги для України. Про це е, сказав е, Джейк Салліван. І е, вже відомо, він оголосив, що саме буде входити до цього пакету допомоги. Е, Ми знаємо, що йдеться про е, другу партію е, кластерної зброї, е, про ракети до систем «Хаймарс», е, про протитанкові засоби, про другу партію касетних боєприпасів. І я пропоную послухати Джейка Саллівана.
This meeting comes at a significant moment as Ukrainian forces continue to make progress in their counteroffensive and just after Russia launched yet another brutal wave of airstrikes against five cities, five cities in Ukraine that hit critical civilian infrastructure and knocked out power for many people in many different parts of the country.
Ця зустріч відбувається у важливий момент, коли українські війська продовжують прогрес у своєму контрнаступі, саме тоді, коли Росія розпочала ще одну жорстоку хвилю авіаударів по п'яти містах України, які вразили критично важливу цивільну інфраструктуру та позбавили електрики багатьох людей у різних частинах країни.
Щоб допомогти захиститися від таких нападів, нападів з повітря, президент Байден сьогодні оголосить про новий пакет військової допомоги, який включає значні засоби протиповітряної оборони, щоб допомогти Україні захистити свій народ.
To help defend against assaults like this one, assaults from the air, President Biden will announce a new package of military assistance today that includes significant air defense capabilities to help Ukraine protect its people. These capabilities will help Ukraine harden its defenses ahead of what is likely to be a tough winter filled with renewed Russian attacks on Ukrainian critical infrastructure to try to deprive innocent people of necessities like heat and electricity.
Ці можливості допоможуть Україні зміцнити свою оборону напередодні, ймовірно, суворої зими, сповненої нових нападів Росії на українську критично важливу інфраструктуру, з метою позбавити невинних людей таких необхідних речей, як тепло та електроенергія.
Because President Putin cannot achieve his objectives on the battlefield, he is re- reduced to and is resorting to attacks that are intended to plunge ordinary people's lives into cold and darkness.
Оскільки президент Путін не може досягнути своїх цілей на полі бою, він змушений і вдається до атак, які мають на меті занурити життя звичайних людей у холод і темряву.
Головною інтригою цього, головним питанням, на яке сподівалася українська сторона під час цього тижня і під час цього візиту, було питання надання Україні ракет широкої дальності «Атакамс». І от, як повідомив під час цього ж брифінгу, буквально за деякий час до запланованої зустрічі президентів Джо Байдена та Володимира Зеленського радник із нацбезпеки США Джейк Салліван, що до цього пакету, нового пакету військової допомоги ракети «Атакамс» не увійдуть. Я хочу його процитувати. Він сказав, що президент Байден вирішив, що поки не буде надавати «Атакамс», але він також не знімає це питання зі столу в майбутньому. Також відомо, що під час цієї зустрічі Джо Байден хоче заслухати від президента Зеленського про перебіг українського контрнаступу з перших вуст, почути про просування української армії. І е, також я хочу сказати, що е, зараз біля Білого дому зібралася група прихильників е, з українськими прапорами, які зустрічають Володимира Зеленського тут. Наталю.
Дякую, Ірино, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була Ірина Шинкаренко. Вона долучалась до нашого етеру з Білого дому, де незабаром відбуватиметься зустріч президентів Байдена та Зеленського.